Добрий вечір. Рот від шоколаду я витерла. Це вийшло від Сашки, і от таке враження мені, ну щось я не зробила. Ну щось я наче повинна була зробити, чи щось у неї взяти, чи що. І оце сіла в машину і згадала. Мус же ми оцей випробовували, чи сподобається, чи не сподобається. Значить, дуже сподобався. Дуже. Все в неї ну, пориста кожа і, коротше, їй дуже сподобалось. От дійсно, от на мені зараз він теж, от дійсно, от трогаєш отак обличчя, воно, ну, зовсім не відчувається, що на обличчі щось є. От я б так сказала. Так що не зняла я Сашку, вже сіла в машину, думаю, опа, в сумку, мус. Ну, ладно. Так, зараз заїду, куплю ще молочка, не здоїли бичка. І їду додому. Катюня мене там вже чекає, щось буду готувати на вечерю. Та навіть знаю, що я буду готувати. Я купила патрошка. Боже, в мене нігті це вообще капець. Це страшно комусь показати. Вівторок, нарешті, я це все перероблю. В мене ж їхали, мені треба було вже робити, а перенесла вона мене, ну я ж не могла приїхати <laughs> з Буковелю, щоб зробити нігтики, поїхати назад. Ну, в общем, вона мене перенесла аж на 24, здається, ну, коротше, на вівторок. І це мені в вівторок тільки йти робити нігтики. От бачите, які страшні. Ну, буває. Зроблю, ну, не можу сказати, що зроблю прям короткі, але якісь такі нейтральні і набагато коротші, бо я задовбалась за цими нігтями. Так, все, поїхали. Доброго раночку, такого класного раночку. Ми сьогодні з Катюнею вирішили йти спочатку на гойдалку. Да, не очікувано було, що тут 8 ранку вже на сапах їздять. І не тільки, там вже дивлюся, люди прям на пляж вийшли. Там, ну, так ось їдемо. О, тут палаточка стоїть, дивіться. Хтось прям з палаточкою. Клас. На березі з палаточкою. Супер.
Ну, як ви зрозуміли, у нас з'явився новий друг. Батон. <laughs> Батон. Кеті ще батона трошки ганяє. Ох, ми тільки що з Кеті плавали. Боже, майже на отой острів. Да, я забрала в неї іграшку, я плила з іграшкою, а вона за мною. Батон! Привіт! Ми з Фунтиком, ну Кеті, ми з Фунтиком вже нагулялись. А ну де там у нас на горі? Чия гора? Гора Бусіна. Бусіна гора. А Фунтик он там залишився. І прийшов цей <laughs> Боня. <laughs> Боня. Боня сьогодні з дівчиною, з хазяйкою. В общем, у нас все як завжди. Боже, як таки в нас гарно. Ну, от Мальдіви і все. Пісочок білесенький. Ці всі дерева. Ой, ну клас. Клас, клас, клас. Кеті, чекаємо Фунтика, да? Іде Фунтик? Чекаємо Фунтика. Ага, Фунтик іде. А дивіться, а цього <laughs> патрона хотіла сказати. А батона зразу на поводочок. Уявляєте, ото дві однакові породи. І що? І два пацана. Драка. А Лена воно теж свого Фунтика на поводок. Отак. Отак от, Кеті, а ти думала. Мужики, драка, то вони тебе терплять. Да, тебе терплять, ти ганяєш, тебе терплять. А там драка. Так, ну ладно, почекаємо Фунтика, підемо разом вже. Ми з Кеті йдемо додому, вже все підійшла додому, дивіться, машина моя стоїть. Тільки вчора казала, що ніхто мене не обісрав. От, пожалуйста. <laughs> Все до грошей, да? Все к деньгам, к деньгам, отак. Ну що, буває. Кеті, пішли подивимось, більш ніде немає. Ні. Ні. Все норм. Строго по центру. Отак. Ляп. А. Красиво ж. От якщо, може, хто не знав, то саме отак сплять щасливі собаки. <laughs> Да, саме отак сплять. Ми чекаємо Віку. Так, що в мене робиться в хаті? Зараз покажу. Хто знає, що це таке? Що це таке? Ось. Оце що таке? І оце, і оце. Це ягель. Боже, 2 роки не було цього ягелю. І мені оце привезли і сказали: разова акція. Друзі, в кого є равлики? Скоренько замовляємо. Там ягель, тут мох. Це ж не мох, це пісня. Вологий, але ж дуже-дуже класний. А запах, як у лісі. А оце вже я біжу на пошту. А отут все сушиться. І моя обкакана машинка. От моя розумна собака, я відправляла отам посилочки з поштомату, от там звідти. А вона, дивіться, як хорошо сидить і чекає мене. Чого чекає? Бо я їй пообіцяла морозиво. Зараз підемо за морозивом, да? Мороженку Кеті хоче. Підемо за морозинку в магазин. Пішли. Ось два морозива. Кеті А там на хтось розлив морозиво, да? <laughs> Кеті підлизнула. Так, два морозива, Кеті, давай. Пішли додому, бігом їсти, бігом пішли, бо розтане. Давай, давай, пішли додому їсти морозиво. Да, і зараз гримить все, зараз дощ піде. Віка, ти знаєш, що ми донесли таке мороженое додому?
Так?
Да. Дуже хотілося з'їсти по дорозі, <laughs>
Але треба зняти контент.
але ж донесли додому, бо кажу, Кеті, дуже хотіли мої підписники подивитися, як ти їси морозиво. Ось, дивіться. Вона вже заспокоїлась, вирішила, що ну, що, почекаємо.
Кеті, зараз будемо морозиво їсти.
Да, мороженку.
Мороженка.
Ні.
Вкусняшка.
Ова! <laughs>
Вкусняшка.
Зараз підемо їсти вкусняшку, зараз.
Вкусняшка. Зараз буде вкусняшка. Хочеш вкусняшку?
Да, мама.
Шукає, шукає, у кого вкусняшка.
Вот мы ж с тобой купили в магазине.
Хто обіцяв вкусняшку?
Все ж купили в магазині. Сюди, ми тут.
Бачиш, Кеті, не брехала я. Я не брехала.
Нет, да, ми ж купили в магазині.
Не можна собакам морозиво.
Хто це таке казав?
Всі так кажуть.
Та ладно, всі собаки їдять морозиво, всі люблять дуже.
<laughs> Конечно.
А.
Вкусняшка. Вкусняшка.
Вот так вот прям.
Кусочок.
Боже.
Ну, Катя, напополам. Я не їм там, де Кеті, я зрізала. Не хватай багато.
Вкусняшка?
Мороженка.
Вкусняшка.
А.
З пальцями разом.
Не. Катя, потрошку.
І що, це все морозиво їй віддаш?
Нет, половинку себе оставлю.
Половинку, дивіться. Половинку собі залишила.
Все. Это мне. <laughs>
Смачного.
Дякую. А це ж мені. Мені ж теж? Мені ж теж треба, так? Мороженку. Мені треба мороженку? Ні? Все Кеті? <laughs> Пляжники зібралися на пляж, а Віка щось тут з речами до мене. <laughs> Віка до мене з речами. Цікаво, цікаво. Тебе виселяють?
Репетиція виселення.
Репетиція, да? Да. Це Віка в мене вже була, це дубль 2. Дубль 2. Так, з речами. Ну, це з речами на виход. І що?
Все, поїхала назад.
Розказуй.
Що розказувати?
<laughs> Що це буде з речами? Ти до мене?
До тебе на 3 дні.
На 3 дні.
Да.
Да. Запускаємо Дарину.
Да.
Понятно. Дарина буде.
Відмічає прошедший день народження з подружкою.
Понятно. Так, дуже добре, Віка в мене. Хорошо, пока.
Я скоро повернусь.
Давай. Хто не зрозумів, чого Віка з речами, <laughs> докладніше. В общем, Дарина у батька попросилася на 3 дні. Хоче, ну, день народження в неї був, вона там з сім'єю, все, а це ж вона хоче з друзями. Подружка там якась в неї, вони побудуть, ну, <laughs> у Артема в квартирі. В общем, Попросила Артема, що я хочу з друзями відмітити день народження і кудись іти десь дорого. Дома мама не хочеться, а хочеться, щоб самі. Ну, дорослі дівчата вже хочеться, щоб дорослі. Артем переживає прям страшне. Віка каже: ну чого ти, ну господі, ну 16 років, ну хай собі відмітять день народження. А вдруг вони хлопців приведуть, а вдруг там ще що, а вдруг там, короче, а вдруг куча, а що там, ой, ну, в общем, чоловіки це <laughs> дуже, дуже переживає, щоб нічого не пошкодили, щоб нічого там не трапилося. Ну, каже Віка, ну і що? Вона втекла від мами, щоб самим погуляти, а тепер ти будеш контролювати. Я піду до мами на 3 дні, хай вони собі там гуляють, відмічають. Ну, вони хочуть саме, <clears throat> що на митниці, щоб ввечері піти десь гуляти. Сьогодні до неї подружка прийде, а завтра там вроді ще друзі. І щоб ввечері ж там у нас на березі і музика, і там все таке, в общем, щоб самим погуляти і так далі. Так що Віка каже, репетиція перед виселенням. <laughs> Бо ми як були в Буковелі, він там якийсь прямий ефір знімав, я не знаю, дивились вони, дивились, і сказав, що вони там вообще в їх вже така напряжена обстановка, що вони, якщо бігли 1000 метрів, то вже 100 метрів залишилося пробігти. Віка там знову якесь відео зняла. В общем, боже, детский сад. Я вже кажу, ну нащо ви оце все виносите? Господі, Боже мій, там між собою вже розбирайтесь, як воно буде, хто там куди. Ой, Віка квартиру робить, чи будете там ви один до одного ходити, чи будете разом жити. Ну, це вже як воно там вже точно вже будете знати. Як воно тоді скажете. <laughs> Поки що нащо його це все розбирати? Хто до кого йде, хто що готує. Боже, Артем готує там, щоб всім показати, що він вміє готувати. Та вміє готувати, всі люди вміють готувати, було б бажання. Але ж це, як то кажуть, разова акція. Да? Я от показав, я вмію приготувати. Ну, а в житті так же ж не буває. І ніхто ж, і от я кажу, захищаєш, бо твоя донька. Ну, захищаю, звісно, тому що, ну, не в тому справа, що приготувати. Вона готує. Боже, ви дивитесь відео, вона готує, вона постійно готує. Але ж йде про самостійність, що сам собі наклади, сам собі. Ой, і це все, Господі, наша пісня гарна і нова.
Мені це вже не цікаво. Але ж я дуже рада, що Віка до мене на 3 дні. Тому завтра зранку йдемо гуляти з собачками. Ну, я думаю, да. Сьогодні обіцяли дощ. Прям дощ з грозою. Ввечері посилення дощу. Вже 18 вечора. Сонце, ніякого дощу, ніякого посилення, нічого немає. Я навіть з Кеті <clears throat> в обід побігла, погуляла, бо думаю, ну, буде ж злива, <laughs> треба погуляти з собакою. Ну, то ми за мороженком сходили, погуляли, відправили посилочки. В общем, отак у нас пройшов день. Все нормально. Віка мені каже, що ти виставляєш постійно відео в 7 годин вечора, а то і в 8, а то і в 9. Хто їх дивиться? А я дивлюся, що мої відео <laughs> саме дивляться в 9, в 10, в 11. Я лягаю спать в 12. Дивлюся, там, ну, 500 приблизно дивилися людей. А зранку прокидаюсь, дивлюся, 1000. Думаю, ну це коли вночі дивляться? Ну, мабуть, вночі. Я неважливо коли. Ну, хто не подивився з вечора, подивиться зранку. Мені зручно, тому що я, ну, вже все переробила. Зараз я буду робити кабачки, до речі. Чи не виставляти влог? Спочатку зробити кабачки. Буду робити кабачки без борошна. Ні, трохи борошна буде, але льняне борошно. Ніколи такого не робила, це чисто експеримент. Бо в мене ж дитина, як її там харчування називається? Кето, здається. Ай, зараз позвоню, спитаю, кето там повинна бути якась льняна мука, чи не повинно бути взагалі муки? Якщо не треба, можна без муки. Я хочу зробити натертий кабачок, яйця і твердий сир. Сир розплавиться, буде яйце, це все щепле, чи як сказати правильно. І буде смачно. Боже, я не можу дивитися на свої нігті. Завтра, завтра, в понеділок я йду вже переробляти оці копити. Це вже не знаю, як це назвати. Боже, ой, жах. Так, я сьогодні навіть не фарбувалася. Так, ну, свято, до речі, всіх зі святом, Троїця.
Троїця. Мабуть, нічого не можна було робити. Це я зараз тільки подумала. А я вже сьогодні все переробила, навіть перегладила. <laughs> Вже по повній. Ну, бо... Хоча от кажуть, що в неділю взагалі нічого не можна робити, завжди в неділю не можна. А мені щось от все накаплюється саме на неділю. І ще оці всі мохи, ягелі, я сьогодні цілий день з цими коробками пакую, в общем, Віка ось прийде, знімемо ще сторіс на канал, щоб вже бачили всі, що вже є нарешті той ягель. Боже, ми його стільки чекали. І ця дівчина, що мені привезла, каже, це разова акція. Просто чоловік приїхав і була можливість, десь вони там на якусь дачу виїжджають і назбирали. Каже, ну, як, в найближчий час це точно. Ну, в цьому році точно ми туди не поїдемо. Десь їх це дуже-дуже далеко, вони туди раз на рік виїжджають, вони так виїжджають і там живуть місяць, два, три. І ото щось збирають, щось там може привезти. А потім каже, я не знаю, чи поїдемо ми, хіба що на слідуюче літо. Отак. Так що замовляйте. Кому треба, замовляйте. Ну, все. Піду я робити кабачки і чекати Вікусю 3 дні з дитиною. Діточка моя прийде. Все, друзі, пока.
І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.